Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Сьогодні я вам розповім про позивні. Все, все, все. Позивні, псевдо, все, що стосується найменувань людей з секретними прізвиськами, позивними або псевдонімами псевдо. І перед цим я хочу подякувати вам всім, хто дивиться, поширює, лайкає та коментує ці відео. Це історичний фронт нашої боротьби в Ютубі. І так само хочу подякувати всім, хто донатує на Patreon, на картки в описі відео та, власне, на спонсорстві в Ютубі. Отже, друзі, ну, позивний – це замасковане ім'я або псевдонім. Ми знаємо, що сьогодні їх використовують масово в українській армії, і це робиться не просто так, а щоби ніхто не дізнався імені людини, яка, про яку говорять в ефірі, в радіоефірі, так, під час перемовин, тобто відкритим зв'язком, щоби замаскувати людину. І в цілому в українській армії використовується дуже багато категорій позивних. Я вам зараз про них коротко розповім. Отже, це оперативні позивні, тобто позивні для людей, для певних командирів, які надаються, спеціально надаються під певну операцію військову. Тобто він провів цю операцію, у нього там позивний був, він з операції виходить спеціальної, і позивний цей втрачається. Є позивні посадові. Друзі, це теж дуже цікаве явище, коли перші особи, керівники багатьох підрозділів, мають позивні, які закріплені за цією посадою. Ну, наприклад, відомий всім герой України генерал Ігор Гордійчук має позивний «Сумрак», але це не його позивний, це позивний посади, на яку він зайшов. Тобто він на цій посаді був Сумраком. До цього інший позивний, після цього інший позивний. Тож, отака от історія. Окрім того, є е, позивні позиційні, тобто назви позицій, наприклад, там слон один позиція, так, чи там свиня три. Оці позивні позиції, тобто місцевості, де відбуваються певні події на фронті. Тож навіть отакі от позивні є. Позивні є, до речі, у е, екіпажів, наприклад, танків чи, наприклад, гарматних розрахунків. І, наприклад, танк може мати позивний Люся чи гармата Катя. І всі знають, що Катя, Люся – це танк і гармата. А от у екіпажів чи, власне, у обслуги можуть бути свої позивні, а можуть і не існувати позивних. В українській армії, до речі, сьогодні у більшості є позивні, але деякі ними і не користуються. Ну, так от довелося, бо це специфіка. Отже, але окрім цих оперативних, позиційних, посадових позивних, є ще так звані гетероніми. Тобто це якраз імена для війни. Відразу скажу, що принцип позивних – це достатньо старе явище, яке для світу, для світу, не для нас, у нас ще старіше, з'явилося у Франції в сімнадцятому сторіччі. Це термін так французькою мовою звучить, перепрошую, не знаю французькою, але десь так.
Nom de guerre, тобто ім'я війни. Тоді в сімнадцятому сторіччі французи використовували імена війни саме для секретних операцій. Проте для України це не обов'язково було аж так з сімнадцятого сторіччя, а позивні у нас з'являються ну, десь в десятому, в одинадцятому сторіччі. Про це я розповім трошечки згодом. Отже, гетероніми – це імена для війни, тобто замасковані. Що, на що вони мають відповідати, які принципи? Ну, в принципі, мало того, що цей позивний має маскувати людину, її справжнє ім'я. Проте це не завжди. Отже, звідки в українській армії, як вони беруться, ці позивні? В першу чергу від прізвища. Ну, наприклад, Прокопенко стає Прокоп. Начебто від, підходить. Від професії. Тут є доценти, інженери, моряки. До речі, за минулою службою теж інколи даються ці позивні, як, наприклад, моряк. Від імені, ну, наприклад, Данило може бути Даня. І це його позивний, і мало хто знає, що Даня – це не щось інше, як його ім'я. Від рис характеру. Тобто ми говоримо хмурий, веселий, ми говоримо дотепний. Проте тут є одна обмовочка, зараз я про неї теж розповім. Від зовнішності, ну, наприклад, рудий або сивий. І тут ще може бути такий, як сніжок, наприклад, ну, білий-білий, так? Але разом із тим, от хмурий, веселий сніжок теж можуть бути надані за іншим принципом. Ну, наприклад, людина дуже весела, десь хмурою ходив і кажуть, а ти хмурий, але він насправді веселий. І навпаки, веселий – це людина, яка не жартує. І так от його перекручено називають. А сніжком можуть назвати людину, яка, наприклад, смугла навпаки. Разом із тим, позивні так само мають бути, можуть бути від відомих полководців, наприклад, там, чи людей, там, Скоропадський чи Богун, від відомих народів минулих, таких серйозних народів, які воювали. Це можемо сказати, згадати позивні Сармат, наприклад, чи скіфи, чи таври, так, скіф, сармат, тавр. Одночасно позивні бувають за місцем походження людини. Ну, наприклад, киянин, або ж Одеса, або ж дніпрянин. Це теж позивні, які вказують на місце походження цієї людини в колективі, де немає цих, наприклад, серед е, взводу, де, наприклад, одні волиняки чи галичани, киянин буде киянином. Одночасно позивні можуть е, позначати більш широкі території, ну, наприклад, задесенець або бойко, так, і ми галичанин. І тут вже конкретне походження людини, яке є. З приводу того, що як позивні обираються, тут є п'ятдесят на п'ятдесят в цілому, в усіх моментах. Тобто, коли людина сама себе називає цим позивним і каже, я хочу бути, наприклад, істориком чи академік. Або ж позивні надаються людьми. Але в випадках, в двох випадках, коли людину радше називають зовнішність, зовнішнє оточення, його побратими. Це коли, наприклад, людина має е, якісь бойові історії, і за цією оказією, оказі, оказійні такі позивні, його називають так, так? Або ж це за рисою, рисами характерами чи зовнішності, тобто людині даються вони. Ну, зрозуміло, що жодний сивий не хоче себе називати сивим, так? Але, ну, дають йому позивний такий і все. Інколи навіть коли людина має один позивний, проте він змінюється, тому що люди починають його називати за зовнішніми характеристиками. Ну, наприклад, там ніс, так? Або зламай ніс, ну от щось подібне таке. І от це якраз є ситуація, коли наші позивні формуються за різними різними абсолютно моментами. Позивні є так само і у військовослужбовець, у дівчат, жінок, наших захисниць, які можуть бути найрізноманітніші. І ми говоримо, наприклад, серед одних з найрозповсюдженіших позивних може бути, наприклад, таке як Рись. Одночасно позивні вони виконують роль для того, щоб ідентифікувати людину в просторі, тому що Сашків може бути багато в якомусь підрозділі, а от Сашко, який є барон, то він там один буде. І от саме через це в таких е, підрозділах часто позивні, власне, і робляться. Ви згадайте себе в школі, наприклад. Ну, все ж таки те, що ми називаємо там клички або погрімухи, там якісь саможиві, так? Це теж є така певна ситуація з позивними. Я вчився в класі, де було ще чотири Сашки. Ну, то нас там по-іншому називали. Одночасно тепер про позивні в історії нашої держави, України в цілому. Бутує версія, що позивні це як псевдо з'явилися в УПА, або ж, наприклад, на Січі Запорозькій. Поясню, чому така тенденція. Ну, тому що УПА – це Українська повстанська армія, або ж діячі Організації українських націоналістів, вони були в підпіллі, тому зрозуміло, що там не можна було відкривати своїх справжніх прізвищ. І от тут зауважу, що в УПА є величезна кількість псевдонімів. Там, до речі, використовується слово не позивний, а псевдо. Це скорочення від слова псевдонім, грецькою псевдо – несправжній, он, онон, ононом – це ім'я. І от якраз тут слід сказати, що у в УПА традиційно за однією людиною могло бути дуже багато позивних. Наприклад, для документації, де він згадується за позивним, і для користування зовні. Тут я вам зараз скажу рекордсменів. Перед тим скажу, що, от, наприклад, Роман Шухевич, який був командиром, головнокомандуючим Української повстанської армії, мав протягом свого життя різні абсолютно псевдоніми позивні. Ну, наприклад, це Білий Дзвін, або Роман Лозовський, або Тарас Чупринка, або Чух, або Тур, або Чернець, або ж навіть Степан. Це от його позивні. Проте є рекордсмени. Наприклад, до таких належить Олександр Савира. Він був керівником е- Луцького окружного проводу Організації українських націоналістів, то у нього їх було двадцять п'ять. Можливо, були люди, які були більше. І от, згадуючи Савиру, скажу, що позивні у нього були, наприклад, цифрові, так, для документації, і е, звичайні от імена, начебто псевдоніми. Я зараз їх вам зачитаю. Для цифрових, наприклад, цей керівник окружного проводу ОУН використовував двісті один, це його позивний в текстах, триста двадцять, триста тридцять три, вісімсот вісімдесят вісім, дев'ятнадцять двадцять, двадцять п'ять сорок вісім, тридцять чотири сорок три, п'ятдесят два двадцять шість, вісімдесят сім сімдесят шість. Одночасно із тим він був відомий і за такими позивними псевдонімами, як Адам Аркадій, А. Зарічний, Арсен Білас, Блакит, Гордій Зарічний, Івась, Лаврів, Лаврин, Назар, Олег, Осика, Ярий, Ярош. Всього двадцять п'ять позивних. Уявляєте собі, людина діяла там в підпіллі років десять, і от кожного разу змінювались позивні. До речі, про позивні Української повстанської армії тут слід наголосити наступне, що були, в принципі, певні ситуації, які скоординували в цілому і появу, і от поширення позивних. Ну, наприклад, в певний час в Українській повстанській армії заборонили позивні на честь відомих людей, сучасників. Ну, тому що, наприклад, в УПА були позивні, позивні людей, там, Сталін, наприклад. І уявіть собі, коли йде інформація, що десь передається, що Сталін поранений. І всі такі: ура, Сталін поранений! Але ж це не той Сталін, це про нашого упівця. І тому в УПА заборонили мати псевдоніми, які мали б отаку от колізійну, колізійний характер. Разом із тим, якщо ми подивимося на псевдоніми УПА, до речі, є прекрасна книжка, шкода, що дуже малим накладом, я сподіваюся, вона буде в інтернеті, то, власне, позивні, які з'являються в джерелах, вони свідчать про те, що в Українській повстанській армії позивні мали дуже цікаве явище, як вони розповсюджені всією історією України. Тобто, наприклад, позивні від Аскольда або Кий до позивних тогочасних. Я вже сказав, Сталін або ж, наприклад, навіть Ленін були, тобто до сучасників. І от позивні Української повстанської армії як ніколи відбиває оце от весь, і в тому числі інтелектуальний потенціал, і в тому числі от знання історії. Тож це дуже цікаве явище. Проте, якщо позивні УПА для нас, вони дуже багато з них відомі, до речі, багато діячів, дослідників Української повстанської армії просто не можуть зрозуміти, хто ховається за тим чи іншим прізвищем, тому що в УПА позивні постійно змінювались. Так, це незручно, коли ти один, а потім стаєш другим, і ти не розумієш. Проте, для того, щоб бути в підпіллі і себе не видавати, щоб ті служби Совєтського Союзу, які слідкували за упівцями, щоб вони плутались постійно, то в УПА було прийнято рішення про те, що позивні треба змінювати. І це достатньо правильно, такі от оперативні позивні. Разом із тим, друзі, позивні в УПА прийшли з підпілля, так, ОУНівської організації українських націоналістів. Але є сторінка нашої історії, де позивні існували, проте вони ще не опрацьовані, не досліджені до кінця. Наприклад, генерал армії Української Народної Республіки, це Михайло Омелянович Павленко, то він мав, ну, псевдо Дідусь. Ну, от тут момент такий, його так називали, і зрозуміло, що за ним це прив'язалось. Проте, якщо ми подивимося в цілому на історію позивних, то вона не, за, не тільки в двадцятому сторіччі відбувається. Ми знаємо спогади до такого довгожителя, козака Микити Коржа, який жив понад ста років і помер в другій третині дев'ятнадцятого сторіччя, то він згадує, що його позивний, це прізвисько, як ми кажемо, козацьке, з'явилось від того, що він десь, будучи своїми товаришами, січовиками, десь впав з якогось пагорбу і покотився як корж. І за ним причепилось це от корж, корж, корж. В козацькій державі, а ми тут маємо на кілька періодів розбити, бо, наприклад, на Січі часто люди приходили не з прізвищами, ми бачимо за ними ці от прізвиська, і це дуже таке явище цікаво, тому що ми не можемо зрозуміти, це прізвище чи прізвисько. І там теж було, ну, таке явище, як пов'язане з тим, що прізвиська часто переходили в прізвище. Ну, наприклад, прізвисько Вовк, а його син Вовченко. Зрозуміло, що Вовк – це не його ім'я. І тут у нас є ще цікавий момент. Ми знаємо, що у козацьких діячів були теж псевдоніми, ці от прізвиська, військові прізвиська, імена війни. Ну, для прикладу скажу, такий, така людина, як Іван Дмитрович Отаман, який уславився в тому, що він виграв вісімдесят битв, що він був непереможний. Іван Дмитрович. Знаєте, хто це? Це Сірко. І от, власне, Сірко – це якраз і є не прізвище, а його прізвисько, за яким його б знали. І тут зауважу, що от в середовищі козаків на зламі сімнадцятого сторіччя, шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, і особливо до революції Хмельницького, часто багато діячів брали собі прізвиська, оці позивні, для того, щоб їх не знайшла влада. І тут ми маємо розуміти, що, наприклад, в Речі Посполитій за те, що ти належав до козацтва, в певні часи тебе піддавали баніції. Так, ви знаєте слово бан, але якщо забанять десь на сайті, в інтернеті, але бан – це позбавлення громадянства, бан – це позбавлення в цілому, коли тебе закон захищає. Так от, козаки на початку сімнадцятого сторіччя часто собі брали прізвиська і під ними фігурували, щоб не, щоб на їхній рід якщо вони належали, наприклад, до шляхти, не впала оця от державна кара, і щоб у них не конфіскували маєтків, і тому, і тому часто козаки мали ці прізвиська. прізвиська. Ну, до речі, скажу, що, наприклад, Богдан Хмельницький, він часто фігурує як Хмель. Це от те, коли казав, що Прокоп може бути, Прокопенко може бути Прокопом, батько Хмель. Ну, згадаємо, наприклад, гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Часто всі думають, що Сагайдачний його прізвище або подвійне прізвище Конашевич Сагайдачний. Ні, звали його Петро, так його хрестили. Він по батькові був Кононович, тобто батько Конон. То він був Петро Кононович. А от Сагайдачний – це і є його псевдо, псевдонім, позивний, прізвисько, яке він використовував, да, аж так став відомо під ним, що ми сьогодні не знаємо справжнього прізвища Петра Кононовича Сагайдачного. Ну, з приводу позивних, то скажу, що е, близький друг, соратник та наступник гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного Оліфер Остапович Голуб, який був відомий тим, що таки здійснив оцю от кримсько-персько-козацький союз антитурецький. Так от, він Оліфер Остапович Голуб. Голуб були шляхетською родиною, але сам Голуб згадується часто як просто за іменем Оліфір, але інколи він фіксується під прізвиськом, яке йому дали – Черняк або Стеблівець від, від назви міста, з якого він походить. Тож тут бачимо, достатньо складно взагалі в цілому сконструювати, де є прізвисько і позивний, оце псевдонім. І часто от вони користувалися цими прізвиськами як позивними. І часто прізвиська входили в іменослов, тобто в родинну традицію ставало прізвищами. Це явище вже таке дуже достатньо недосліджене, але ми маємо це теж усвідомлювати. Разом із тим, друзі, хотів би згадати про ту пісню, яку вивчають діти в молодших класах. Це пісня про Байду. Відомо всім, сорок варіацій записала колись Катруся Грушевська цієї пісні. Проте пісня про Байду, ми знаємо всі, що вона про першого гетьмана України князя Дмитра Івановича Вишневецького. Тож Вишневецький за народним фольклором відомий нам, нам як Байда. І це дуже-дуже цікаво, тому що він отримав це прізвисько, очевидно, від козаків, хоча є ще один момент, я про нього зараз розповім пізніше. Ми знаємо за загальними прізвиськами, наприклад, такого відомого українського героя народного, як козак Голота. Безперечно, що Голота він не, це не його прізвище, це те, як його назвали, і, очевидно, він сам себе так називав, це козак Голота. Тож, друзі, тепер скажу, що, наприклад, прізвиська, я вже наголосив, що вони інколи часто приходили в прізвище. Ну, от, наприклад, Зафіксована така родова легенда роду, великого козацького роду Гамалії, що один з Гамаліїв, він був, мав прізвище Висоцький, і коли він з певним дорученням Хмельницького поїхав до султана Турецького, то той, побачивши його нрав, такий характер, назвав його Гамалія. Тобто така пташка, яка там щебечить, і весела пташка. І от він повернувся з цим позивним, розповів, що його султан назвав Гамалією, його шляхтича Висоцького, і всі почали його називати Гамалія, Гамалія. І так з прізвиська, з позивного цього, це позивний прізвисько переросло в прізвище. Друзі, коли ми говоримо про позивні, то тут слід відразу скажу цікаву річ, що для нас це дуже характерне явище. І, наприклад, за шістдесят сьомою статтею Статуту Збройних сил Московії, то, наприклад, там сказано, що ніяких позивних, ніяких псевдонімів, тому що це порочить честь і є якимось певним таким фамільярністю, як там описано. Тому, наприклад, в Збройних силах в окупаційній армії московитів це навіть статутом заборонено. Хоча там вони, звісно ж, беруть все у нас, копіюють. Як там, «Добрий вечір, ми з Росії», та вони кажуть, ну, і Жигуль же теж фіат. Е, говорячи про ці от імена війни, скажу, що вони побутували в багатьох країнах, народах. І, наприклад, ці імена війни, наприклад, у самураїв це були імена смерті. Якщо подивитись на якісь гравюри, зображення, де самураї на битву поспішають, десь б'ються, то у них за спиною є прапорець такий біленький там. І не просто їхній там герб, а там написане його посмертне ім'я, тобто ім'я, під яким би він хотів би, щоб його знали після смерті. Це теж дуже цікаве явище. Ну, а говорячи в цілому про ці позивні, як вони все ж таки у нас змогли існувати так довго, друзі, то я хотів би тут згадати таке явище, що і в Київській Русі, в часі Київської Русі, тобто Русі середньовічної української держави, теж були е, прізвиська, які використовувалися вже як офіційна ідентифікація людини. Наприклад, у Володимира Великого був воєвода Вовчий Хвіст. Безперечно, що його ні мама, ні тато не називав Вовчим хвостом, і він мав своє ім'я, своє якийсь ідентифікатор родини. Проте от Вовчий хвіст. Це нам дає підставу вважати, що позивні псевдоніми, вони для української мілітарної культури дуже-дуже характерні. А от яким чином ми змогли це явище з вами в цілому отримати в такому дуже-дуже багатотисячолітньому, в тисячолітній історії? Справа в тому, що в Україні, на відміну від католицької Європи, наше православ'я було достатньо ліберальним для деяких народних явищ. Ну, наприклад, для українців характерна двоіменність. Одне ім'я хрестильне, коли дитина народжується, батьки її хрещать, і таким чином дитина отримує свого янгола-патрона, отримує це ім'я там, Михайло, Василь.
інші імена, так, Петро, ну, ви знаєте всі ці імена, якими ми користуємося переважно. А от разом із тим існувала традиція надання другого імені для людини, не церковного. Тобто вони називаються не календарні або ж автохтонні українські імена. У мене, до речі, на Ютубі десь є про це історія. Я звернув увагу, у мене є відео про козацьке прізвище, там я це детальніше розповідаю. Так от, ці, ці другі імена, вони супроводжували людину протягом його життя. І Богдан Хмельницький, ви знаєте, що це Богдан – це його народне ім'я. Його справжнє хрестильне ім'я – це Зиновій. І в суспільстві всі, всі мали по два імені. Оце друге ім'я, не календарне, не церковне, автохтонне, воно було, наприклад, такими імена, як Мал, Кот, Сірко, Звір, Оберней. Так? І оці імена, вони супроводжують людину. І тому, коли ви бачите прізвище, наприклад, Вовченко чи Голуб, то ви знаєте, що людину не назвали Голубом чи Вовком. Так? Це очевидно, що його друге ім'я в соціумі, в малій якійсь соціальній групі, де було кілька людей, наприклад, три Петра, і, і казали, який Петро? Петро Вовк. І от оце от друге ім'я часто у нас використовувалося як військовий позивний, військове ім'я, для того, щоб розрізнити людину. А його син ставав часто Вовченком або Голубенком. Тож, друзі, оце от явище в цілому позивних – це дуже архаїчне явище для України, яке бере собі, ну, точно час часів середньовічної української держави Русь, і до цього часу існує поруч з нами. Е, мене часто питають, чому написано у мене барон Алфьоров, друзі. Це моя теж історія позивних, з якою я з вами поділюся, тому що в чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках, коли служив в полку Азов, мене, мене знали як Алфьоров, і мав я позивний барон. Барон – це не я вигадав собі, повірте, це ні до чого не зобов'язувало мене, це мені надали цей позивний. Ну, очевидно, на честь барона Мюнхгаузена, так, людина, яка любила щось придумати, ну, зрештою, історик. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, то в своєму колективі, коли приїхав підрозділ і служу, служу зараз в Збройних силах України в третій окремій штурмовій бригаді, то деякі мене знали як Алфьоров, а деякі знали як барон. І часто виникала плутанина, коли я підходив, наприклад, під'їжджав до якогось контрольно-пропускного пункту і казав, що там барон на в'їзд. І той, хто був на варті, в рації передавав там перше, другому барон на в'їзд. Я чую там відповідь мінус, тобто не можна. Я кажу, а будь ласка, можна назвати, що Алфьоров на в'їзд? Він такий, перше, другий, Алфьоров на в'їзд. Чую, плюс. Ну, от такі історії, тому, друзі, я собі два позивних, одне з яких моє прізвище, але стало позивним, ну от використовую. До речі, протягом свого життя у мене було дуже багато цих от прізвиськ, позивних.
В своїй громадській діяльності в двохтисячних роках мене називали Сашко Гетьманець, тому що я очолював молодіжний осередок Союзу гетьманців-державників. В час, коли я займався реконструкцією історичного фехтування, ну, всі ці рицарські бої, так, у мене тут навіть проблема з щелепою з того часу залишились, то е, мене називали Алькасар, це іспанський такий позивний. Тож, друзі, бачимо, що ці позивні, або ж псевдоніми, або ж прізвиська, вони прилипають до кожного з нас і є характерним явищем для нашої української мілітарної традиції. Це дуже важливо сказати, що ця традиція, очевидно, для європейських країн, порівняно з Україною, ну, їх там просто так от не існує в такій кількості, як в Україні. Тож, друзі, цікавимося і спостерігаємо за прізвиськ, позивними, псевдонімами наших героїв сьогоднішніх Збройних сил України, бо це дуже-дуже цікава тема. Друзі, підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова, офіцера Збройних сил України. І дякую всім, хто лайки, поширює, коментує, тому що це наша боротьба за історичний фронт в Ютубі. Щиро дякую всім, хто підписується, бо я дивлюся, друзі, вісімдесят відсотків не підписується. І разом із тим хочу подякувати всім, хто донатує на Patreon, на спонсорстві Ютубу та на картки, які в описі відео. Друзі, всім дякую. Ваш барон Алфьоров. Слава Україні!